У мене песик замість віника, знаєте як? Дивіться, віник в стороні, а песик, ворота відкриваються, якби він, може, мене там і не любив, но він уже на своєму посту і наблюдає, як ми виїжджаємо. До речі, вчора була ситуація. От чим класно, на, я не знаю, чи на всіх електричках так. Е, виїжджав задній хід, а стояла машина. І я бачив, що вона далеко, і тут з бухти-барахти з машини відкриваються двері, щоб ви зрозуміли, їдемо. Нагрів, бачите, який був, також холодно. Відкриваються двері, і різко зменшується дистанція. І, і моя машина раз і стала. Просто. Не попікала, тупо вирубилась і стала. А так би, якби просто попікала, то влупив би задню. Отак. Так що напишіть, чи в усіх так електрокарах, чи ні.